Більшість українців останнім часом з телефоном в руках засинають, з телефоном і прокидаються. Соціальні мережі заполонили наше життя. Дізнатися новини, поспілкуватися з рідними, замовити вечерю чи подивитися розважаюче відео. Спочатку коронавірус, а потім і повномасштабна війна навчили людей більшість аспектів своєї рутини переводити в онлайн-формат. Саме тому в гості до телебачення Капрі завітала інфлюенсер та блогерка з Покровська Лія Волошина.
Останні роки взагалі фокус аудиторії з-, змінився, тому що людям більше не цікаво виключно, наприклад, кулінарний блог або виключно б'юті-блог. Аудиторія хоче дізнаватися про людину, вона хоче знати, чим вона живе. Якщо ви класно готуєте, то людям вже не цікаво дивитись виключно те, як ви класно готуєте. Вони хочуть дивитись, як ви ходите по магазинах, які продукти ви купуєте, як ви проводите свої дозвілля. Тому е, найкраща порада, щоб обрати ту саму тему блогу, показувати те, як є насправді, показувати своє життя. Через певний час, декілька навіть місяців активного постингу, ви самостійно зрозумієте, і ваша аудиторія зрозуміє, вона почне вас із чимось асоціювати, і ось саме і це буде ваш напрям, в якому треба рухатись далі. Для того, щоб почати будь-яку справу, не тільки блог, варто зрозуміти, яка мотивація, для чого вам це. Дуже класну вправу нам розповідав психолог на одному з курсів сто чому. Варто задати собі сто чому, ну хоча б приблизно. А навіщо вам це? Чому я хочу вести блог? Хтось скаже, що я хочу стати впізнаваним, хтось каже, я захочу слави, хтось хоче нові знайомства, хтось хоче додаткове джерело доходу. І це все класно, і коли ви докопаєтесь до істини, ви зрозумієте, навіщо вам це і чи дійсно взагалі вам це потрібно, і зрозумієте свій істинний запит. Тому для того, щоб почати, треба зрозуміти навіщо, бо людина нічого не робить, якщо вона не розуміє, для чого воно їй треба.
За словами Лії, якщо ви лише починаєте працювати у соціальних мережах або вести блог, не варто звертати увагу на регулярність публікації контенту. Адже нещодавно політика соцмереж до цього питання змінилася.
Не обов'язково виходити в блог кожен день, а нехай це буде через день, нехай це буде три рази на тиждень, але ви в ці три рази на тиждень вийдете натхненні, з класною інформацією, з якоюсь користю для людей, і це буде дійсно корисно для них, дійсно цікаво. Тому вже не обов'язково буде дійсно прям регулярно постити, бо вже і людям це насправді трошки набридає. Про просування можна насправді говорити дуже багато. Ми зараз навіть, мабуть, не будемо казати про таргетовану рекламу, бо в це треба, це класний спосіб просування, але в це треба вкладати кошти і немалі.
При тому, ще й треба знайти класного таргетолога. А також це там закупівля реклами у блогерів з там тисячною аудиторією. Теж класний метод просування, але це дорого. Якщо казати про безкоштовні способи просування, то зараз дуже класно набирає обертів саме TikTok-акаунти, зібрати аудиторію в яких набагато легше, ніж, наприклад, в Instagram. Цю аудиторію з TikTok можна з легкістю перевести до вашого блогу в Instagram, і це робиться безкоштовно, якщо ви знаєте, як працюють алгоритми соцмереж. Це один з перших способів просування, який зараз я помічаю на просторах інтернету, що багато дівчат, хлопців класних, цікавих заводять спочатку сторінку в Тіктоці, набирають певну аудиторію, а пізніше переводять цю аудиторію до Instagram. Бо людям, якщо ви цікаві, вони хочуть дивитись вас не тільки в Тіктоці, бо і в Instagram, тому що Instagram більш жива соцмережа, ви постите в моменті, а вони хочуть знати, чим ви живете. Ще з класних способів просування, особливо який я тестила нещодавно влітку, це відмічання всього, що, як ви живете. Ось, до прикладу, ви пішли до косметолога, відмітили сторінку, пішли в кав'ярню, відмітили сторінку кав'ярні, замовили одяг, відмітили сторінку одягу. Такий спосіб просування мені приніс за декілька тижнів близько ста підписників нових, при тому, що абсолютно нічого для цього не робила. Я туди ж ходила, куди і всюди пила каву, я туди ж ходила на манікюр. Але коли люди починають гортати свою стрічку, і у них постійно одне і те ж обличчя, то вони, ну раз вже вона і так у мене в стрічці, то можна вже й підписатись. Тому це теж класний спосіб. Ну і чудовий спосіб просування – знаходити, скажімо так, людей по інтересах. Якщо ви знаєте знайому дівчину, хлопця, з яким у вас схожа цільова аудиторія, схожий глядач, то класно кооперуватись і робити взаємну рекламу один одному.
Повертаючись до теми просування в Тіктоці, Лія додала наступне.
Головний секрет успішних відео в TikTok, які залітають, це тригерний заголовок. Треба подумати, що зараз чіпляє людей, що у них болить. І ось саме із цього розкручувати, подумати, яка може бути проблема пов'язана із тією тематикою, яку ви показуєте, і з цього розпочинати. Це стосується як магазинів, так і особистих сторінок, усюди це працює однаково. Зараз починають залітати саме довгі відео, які йдуть більше однієї хвилини. Ну, до хвилини і більше. Хоча раніше було, залітали тільки короткі. Чому? Тому що TikTok планує в майбутньому вставляти рекламу між роликами, і йому вигідно, щоб люди дивилися довго і могли подивитися рекламу серед цих відео. Тому TikTok переводить своїх читачів на те, щоб вони дивилися довгі відео. Ось нещодавно навіть новий хештег з'явився Longer Longer відео, і всі, хто ставили, ці відео почали залітати, і зараз залітають дійсно довгі відео.
Представникам магазинів, підприємств та закладів Лія радить рекламувати свої послуги через формат користувацького контенту.
Популярності зараз набирає ю джі сі контент, це користувацький контент, наче відеоогляд від подружки, яка замовила щось із магазину. І ось я почала займатися одразу саме цією сферою. Мені сподобалось, що це вид доходу, джерело доходу, для якого не потрібна велика кількість підписників. Тобто у вас може бути і сто підписників, хоч в Тіктоці, хоч в Інстаграм, але якщо ви створюєте красивий контент, вмієте показати будь-яку там одежу, косметику, річ, кружку, що завгодно, вмієте це показати своїм читачам, то готові за це платити. Чому? Тому що знизилась лояльність аудиторії до блогерів-мільйонників. І навпаки перейшли в тренд мікроблоги маленькі, бо люди їм довіряють. Це як купити якусь певну одежу, якщо її прорекламує дуже відома людина і прорекламує ту ж саму одежу замовить там твоя подруга або знайомий, ти довіряти будеш, звичайно, своїй подрузі, бо ти бачиш це в реальному житті. Тому е, цей контент почав набирати популярності, і я розпочала саме з нього. А пізніше я пішла на курси, і тоді почали цікавитися і салони різні краси, і магазини, тому що наразі всі розуміють, що відеоконтент він продає. Вже не продають навіть так просто фото, як продає відео, як, тому що люди бачать, як це виглядає насправді.
Задля найшвидшого набору цільової аудиторії варто одночасно використовувати декілька майданчиків.
Особливо зараз краще залучати всі можливі майданчики, які існують. Ось зараз з'явився Threads, новий майданчик від Instagram, Instagram, TikTok, Facebook, Twitter, що завгодно, тому що люди йдуть звідси, люди йдуть з різних майданчиків і залучають на одну сторінку. Тому треба просуватись усюди, де є можливість, якщо у вас є така мета.
Звісно ж, у кожній справі є ті правила, яких варто дотримуватися, та ті, які вже давно застаріли.
Щодо антитрендів у візуалі і в сторіс, то про них також можна говорити багато, але з основних це вже давно відійшли візуали затемнені. Це було декілька років тому, коли вони були в тренді, дійсно зі зниженою експозицією, такі темні, але зараз вони не несуть ніякого сенсу. Також вже давно не в тренді пусті візуали. Коли ти заходиш на сторінку до людини, у неї класна, гарна фотографія крему на однотонній постілі, красива фотографія горнятка кави, красива фотографія сумочки, десь її півобличчя видно. Але про що ця людина? Ти заходиш, ти не розумієш, про що вона. Людина, заходячи до вас на сторінку, має зрозуміти три речі. Хто ви, Що ви продаєте, якщо ви щось продаєте, чим ви живете. А заходячи на пусті профілі, цього зрозуміти не можна, і тому люди не підписуються. Також антитрендом є обробка з пресетами і фільтрами. Також це було дуже давно, але досі зустрічаю на сторінках, що люди й досі обробляють свої фотографії в єдиному стилі, всі кольори однакові, і це виглядає як єдине полотно, в якому не можна розгледіти, розгледіти ніякі деталі. Тому зараз в тренді природня обробка майже без фільтрів. Звичайно, там певна кольорокорекція може бути, але це має бути природньо і виглядати так, як виглядає насправді. Ну і в сторіс один з антитрендів – це мій улюблений, коли люди скачують картинки з Пінтересту, гарна кухня, горнятко кави, добрий ранок, світ, а слідом викладають якусь фотографію з вікна, там, де горобчик сидить, і воно такий певний дисонанс. Отже, якщо ви хочете створювати красивий контент, краще створюйте його самостійно, не скачаний звідкись з різних джерел, бо виглядає так не дуже гармонійно.
За статистикою, більшість підписників вже давно шукають саме щирість, адже ситуація в країні змусила людей змінити вподобання та навчила цінувати справжні моменти.
Антитрендом наразі є ось ця ідеальна картинка в Інстаграм. Ось вона є антитрендом, бо людям вона вже не зрозуміла, вона вже людям не подобається, бо особливо зараз, в такі важкі часи, коли людина може сидіти десь в підвалі, людина може переїхати кудись в іншу область, у всіх різні проблеми, і вона дивиться на ідеальну картинку в Інстаграм, де дівчина з панорамними вікнами живе своє життя, насолоджується, то викликає певний дисонанс, і людям просто це, ну, давить на, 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 на психіку, і вони відписуються. Тому показуйте життя таким, яким воно є насправді. Не треба здаватися тим, ким ти не є. Зараз дійсно в тренді це щирість, не ідеальність і справжність.
Варто пам'ятати, аби ваш контент міг зацікавити аудиторію, він має бути максимально якісним. Слідкуйте за ракурсами, світлом та деталями, і результати не змушуватимуть себе чекати.